У Києві пройшла презентація інтерактивного лазерного комплексу для тренувань зі стрільби. Віртуальну систему розробили київські науковці на замовлення Міністерства оборони.
Ми концентруємось на забезпеченні наших військ, наших збройних сил, нашого силового блоку саме технологічними продуктами, які дають можливість привнести вкрай необхідну в цьому гібридному протиборстві технологічну перевагу.
Завдяки тренажеру військовослужбовці вчитимуться влучно стріляти, щоб підготуватися до виконання реальних бойових завдань. Інтерактивний комплекс дозволяє відпрацьовувати стійку, дихання, утримання зброї, прицілювання та спуск. Другим етапом є поглиблене тренування з вогневої підготовки, а також проведення змагань між кількома учасниками.
Цей тренажер створений на підставі ноу-хау компанії і з урахуванням самих сучасних, самих, самих останніх технологічних розробок в галузі різноманітних симуляційних систем, які базуються на лазерних, на інтерактивних принципах і на максимальному моделюванні тих процесів, які відбуваються в реальному житті.
За словами розробників, тренажер може імітувати дальність стрільби від 50 до 500 метрів, враховувати траєкторію польоту кулі. А найбільша його перевага – компактність.
Тут не потрібно розгортати там тір. Для цього достатньо невеликого приміщення або палатки з підведеним електроживленням, там 3 метри всього площі, і можливість відпрацьовувати це все для того, щоб удосконалювати свої навички.
Володимир Кухарський, Євгеній Солодовнік. Чаще.